Привет, Олеся.
Привет, Леша.
Класс. Бля.
А мне нравится эта штука.
Ну. Как... Ой.
Toxic Santa.
Алло? Здрасте. Да.
Ты симулякр, нет, нет, ты симулякр. Жопа твоя, симулякр. И сразу, знаешь, какой-то осмысленный диалог, мне кажется, впервые за неделю.
А, так, значит, э, Олеся в туалете слушает тиктоки. Зачем она это делает? Все мы знаем, зачем.
Что ты там делаешь?
Я обсуждаю, на, насколько ты долго сидишь в туалете и смотришь тиктоки. Вау. Итак, давайте поприветствуем этого человека.
Что ты, блин?
Опа! Опа! Поздравляем! Поздравляем! У-у-у!
Це наш тест.
Це перше відео, яке ми робимо за довгий період. А, і поки що не зрозуміло, що буде, що з цього вийде.
А що з цього вийде?
Але ми вирішили з Олесією записати е, якийсь днев... щоденник е, того, як ми живемо креативним життям, що ми придумуємо, е, що ми робимо. Я намагаюся говорити українською мовою. Я буду популяризувати е, такий суржик. Е,
Клас. І не соромитись, тому що багато хто намагається перейти, не виходить, забуває слова.
да.
І такий, та блін, я краще не буду, а то засміють.
Да. Да, я не хочу соромитись цього, бо я сам себе зупиняю через це.
Забити на них хер. Угу.
Ну, бо відчуваю, що, бля, неправильно, неправильно розмовляю.
Угу. Угу.
Так, е-
Чого ми тут сьогодні зібралися? Е, у нас є ідея.
Обговорюючи ситуацію, ми можемо е- якось е- хоча б відчути е- цей рух, зрозуміти взагалі, е- рухаємось ми чи взагалі на місці стоїмо. А, ну і мені здається, через розмови в нас це виходить, і мені здається, навіть прикольно це, коротше, записувати, бо коли ми це не записуємо, не записуємо, ми дивимось Наруто.
Угу. Я, я не знаю, як люди взагалі мають силу і бажання щось створювати в такому невизначеному важкому стані. Тому що мені робити нічого не хочеться. Мені хочеться просто лягти і лежати. А, мені не хочеться нічого. А як я можу з тобою говорити про креатив зараз, коли єдине, про що я думаю, як, блін, нам знайти хату вже в Berlin?
Угу.
Ну, ну як я можу про це говорити?
Ну, так, а це...
І весь креатив, вся робота, всі задачі, які зараз є, тільки відволікають мене від того, щоб цим займатися.
Да, я ще кажу, креатив — це а, з першого погляду здається, ніби а, креатив для ідеальних людей, у кого життя стабільне, е, цікаве, безпроблемне. А, а мені цікаво, як, е, як це робити саме тоді, коли не хочеться і не можеться.
Ніяк забити хуй. І не робити.
Ну, це перший, по суті, вихід. Забити.
От завтра починається робочий тиждень. Мені треба працювати в такому стані. Думка про те, що таким чином я дійсно впливаю на економіку країни і якось їй допомагаю, насправді надихаюча. Я давно так не думала. Якщо її десь зафіксувати собі, до неї повертатися, то, в принципі, можна нашкарябати натхнення якесь. Ну, воно з'являється.
Ах ти, блін. <laughs> Так. Ну, я на сьогодні нам додала ще попланувати. Ми цим займаємось взагалі протягом дня.
І так, ми продовжуємо думати над тим, як знайти а, квартиру в Berlin. Е, задача не виконана. А,
Якщо хто не знає, як знімаються квартири в Berlin, то це дуже складно. Ти спершу пишеш.
Комусь, типу ріелтора чи людині, яка зараз знімає квартиру. Вони читають інформацію про тебе і вирішують, чи ти вартий того, щоб прийти на перегляд. Ти приходиш на перегляд, разом з тобою може прийти ще п'ятнадцять інших людей. Ви відправляєте документи на пошту, люди, не власник квартири, інші люди, які є підрядниками, дивляться, вибирають серед всіх цих заявок ті, які їм здаються найбільш надійними. Це часто абсолютно рандомно, хто перший відіслав, хто там краще заповнив, ла-ла-ла. І потім хазяїн квартири все це дивиться, він знайомиться з усіма трьома, з ними спілкується, і якщо вже там зірки зійшлися, здає саме вам квартиру.
Тобто е- ми зараз долаємо перший етап. Це, типу, викликати бажання покликати нас на перегляд. У мене є ідея зробити Чері нашим агентом з пошуку нерухомості.
може, щось в Тіктокі треба а, <laughs> танець людей, які шукають е, хату в Berlin, придумати.
<laughs>
Що, привіт.
Привіт.
Що, давай поговоримо.
Давай. Креативити весь час на якусь велику мету, не думаючи про себе, не працює.
Створюють оцей наратив, що ну, е, українців нема. І мене це злить. У нас були з тобою вже спроби шукати хату в Berlin.
<laughs> Креативно.
І прикольно, що воно не сильно... А, при, ну, не те, щоб воно нам не знайшло е, квартиру, але пережити тяжкий час е, у пошуках е, квартири ніби е, допомагає.
Працює. Да.
Ми ж будемо штормити таким чином.
Яким захочемо, таким і будемо.
<laughs> Всім привіт! Це podcast Creatives on the Move. Мене звати Oleksii Dyvysenko, а це Olesia Bondar.
Хороший початок. Ну, смішний. А ми не будемо говорити сьогодні ми.
Хорошо. А, я...
Давай
Всім привіт! Сьогодні ми в Berlin, в нашій квартирі, яку ми знімаємо. <laughs> Яку ми знімаємо, знаєте, це довга історія, коротше, це було так давно.
Це дуже довга історія. Можна я це роблю, будь ласка?
Давай.
Привіт! Сьогодні ми в нашій квартирі в Berlin.
<laughs> І це все, що ти хотіла?
Да, ну так це мій прикол. І далі заставка Creatives on the Move.